В Одесі представники видів збройних сил розповіли про перспективи здобуття військової освіти. Захід відбувся в місцевому будинку офіцерів. Цьогоріч вступна кампанія проходитиме в два етапи – з одинадцятого липня по одинадцяте серпня та з вісімнадцятого по двадцять третє серпня. Спершу матимуть змогу вступити усі абітурієнти, а потім лише військовозобов'язані та учасники АТО. Їх зараховуватимуть до військових вишів на підставі вступних іспитів без обов'язкового незалежного оцінювання. Також збережено пільги для дітей військових, тих, хто у відставці чи потрапив під скорочення.
Військовим комісаріатом Одеської області здійснено відбір кандидатів у кількості п'ятдесят чоловік. Тобто абітурієнти з початку року з'являються до військових комісаріатів, висловлюють своє побажання вступити до вищих військових навчальних закладів та орієнтуються в подальшому житті в цьому напрямку.
Представники військових вишів розповіли про навчальну базу закладів, соціальні гарантії та поділилися власними мотивами щодо вибору професій.
Вибрати військову справу – це шлях мужніх і досить таких людей, які не слабкі духом. Ці провірки протягом чотирьох років на витривалість, на різні такі, як і моральні, і фізичні випробування, демонструють те, що військовим стати гордо, в першу чергу, а з іншого боку, це і відповідальність дуже велика, як перед своєю сім'єю, так і перед всім українським народом.
Учасники брифінгу закликали молодь без вагань обирати військову професію, адже країні потрібні фахові військовослужбовці. Іван Петричак, Анастасія Ільяш, Час Че.